Шалом, це Славко, не знаю, що там буде з моєю ідентифікацією, але треба продовжувати шоу. Ви знаєте, що серця українців гріє оцей наступ на Обухівку, на Ведмеже. Ну, ясно, з якою метою, ось, власне, оце компенсувати якось, вдарити на Глушково, компенсувати оці територіальні втрати, а в основному нанести удар в тил угрупуванню, що це все діяло. Ось, власне, отут от Ведмеже, бачите, отут от Веселе, отут от Глушкове, отут от угрупування противника, і треба ж йому вдарити, щоб воно далі не розвивало успіх. Ну, що про це все можна сказати? Міст занадто далеко. Якщо ви знаєте Ремагінську операцію, ясно, що це має дуже мало спільного, крім того, що мости занадто далеко, як і в Ремагіні. Чи дотягнуться українці до мостів до Глушкова? Власне, тут як народні оглядачі треба вибирати пріоритети. Я скажу, що більшість обирає Покровськ, Українськ. Оце от напрям. Ви знаєте, що Українську дев'яносто танкова дивізія пробує з двох флангів обійти в вічно радянських традиціях. Ви знаєте, це якась знову вона з'явилася після чергового формування. Ну, ви знаєте ці полки. шостий, вісімдесятий, двісті тридцять дев'ятий танкові, двісті двадцять восьмий мотострілковий, четвертий артилерійський. І дуже б цікаво знати, що з дев'яностої, якщо це правда, що з дев'яностої танкової дивізії наступає на північ та південь від Української. Ясно, що ось тут і бригада Карадаг, п'ятнадцята, ймовірно, посунеться після цих ударів. Тут поки що не хочеться погані новини повідомляти, де їх, в принципі, немає. І це той випадок, коли я не спішу з поганими новинами, бо російські боти замість мене це роблять в коментарях. А я ще не певен результатів цього просування. Ну, ясно, обійдуть місто з боків, важить як далеко і в що упруться, наскільки їх вистачить. Зараз поява дев'яностої дивізії вказує, що черговий ривок наступу, і ми будемо уважно спостерігати за цим ривком. Так от поглянемо сюди от на... Ну, бачите, той поки що план мінімум, що ми говорили, що вони будуть ломитися.
Через ті укріплені позиції. Ось ця картина все ще не замкнутий і, як це сказати, кульдесак, все, все ще українці, ймовірно, не пішли з мішка, якась там є присутність їх, якесь спостереження. Ну, будемо дивитися за цим напрямком, і я скажу, що це от конкуренція двох наступів, на які сторони покладають свої надії. Оце от, ви бачите, російські з їхніми надіями, і це українські з їхніми надіями. Зрештою, чиї надії виповняться. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.